Добрий день, друзі! Почалася зима і вже злегка притрусила все навкруги ніжним білим сніжком. Ось погляньте, яких сніжинок мені вдалося спіймати на свою рукавичку. Спробуйте їх порахувати, поки вони не розтанули. Скільки сніжинок я спіймала на рукавичці? Вірно, 8 сніжинок. Але на дворі немає великого морозу, і сніг на дахах будинків починає танути і перетворюватися на бурульки. Подивіться, які вони прозорі, блискучі. Давайте їх разом зі мною порахуємо та позначимо цифрами. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Восьму бурульку ми позначимо цифрою 8. Так яка кількість предметів відповідає числу 8 і позначається цифрою 8? Вірно, діти. 8 будь-яких предметів позначається на письмі цифрою 8. 8 – цифра як жива, наче баба снігова. Унизу великий тулуб, зверху сніжна голова. Діти, уважно роздивіться малюнки художника і скажіть, на що схожа цифра 8? Так, цифра 8 схожа на окуляри, на ляльку неваляйку, на грушу, на сніговичка, на два бублика, на матрійку. А для вас вона на що схожа цифра 8? В цифри 8 два кільця, без початку й без кінця. Так малята пишуть в зошитах цифру 8. Спробуйте написати її і ви за зразком, ведучи своїм пальчиком у повітрі за рухом стрілки, починаючи з верхньої частини цифри.
Ось будиночок, в якому живе цифра 8. На кожному поверсі живуть числа, які разом складають число 8. Давайте назвемо їх, починаючи з верхнього поверху. Числа 1 і 7. Наступний поверх числа 2 і 6. Далі числа 3 і 5. І останній поверх числа 4 і 4. І наостанок пропоную вам пограти в гру, уважно роздивитися цифру 8 і знайти серед багатьох цифр, які на ній зображені, цифри 8. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення!